Привіт, знайдемо тобі дівчину в центрі Вінниці.
Давай.
Як тебе звати?
Артем.
Артем, скільки років?
17.
Давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету на Silan Date. Ну, крутий тип, які подруги нравляться?
Умная.
Класна подруга?
Да.
Що, пишемо, хай підходить до нас.
Да.
Привіт, як тебе звати?
Соня.
О, це ж ти Silan Date, да?
Так.
Диви, Соня, дійсно схожа. Ходімо, тобі хлопця знайшли.
Привет.
Привет.
Как тебя зовут?
Соня, тебя как?
Как?
Соня.
Соня, меня Артем.
Приятно. Сколько тебе лет?
17.
А мне 16.
Понятненько. Чем занимаешься?
Да, ничем, учусь, работаю админом в магазине.
Где работаешь?
А ты что, работаешь?
Да не работаю, чисто отдыхаю, ну, спортом.
Чем занимаешься? А каким видом?
Боксом. Скільки має хлопець заробляти?
В 17 років це не важно. Плюс-мінус, щоб було 3К.
Баксів.
Да.
Нормально, нормально. Потянем, Потянем, потянем.
Потянешь?
А ти скільки заробляєш?
Не зарабатываю вообще. Арбитраж, я арбитражник.
Скільки в тебе дівчат було?
Ну, не знаю, там пальцев на руках не хватит, чтобы посчитать, наверное.
Більше 20.
Наверное.
До 100.
Скорее всего.
Добре, от тоді обіймайтесь, якщо ви один одному сподобались, можете обійматися. Який у вас улюблений колір?
Серо-буро-малиновый.
<laughs> Чорний, сірий.
Тобі голубий буде, а тобі зелений буде.
Давай.
Все. От, друзі, а ви залітайте на Silan Date, там можете знайти свою половинку. Дивіться, вони вже щасливі пішли гуляти.